Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Підтримка обороноздатності, створення захисних споруд, зміни у міських програмах та статутах комунальних медичних закладів. Ці та інші питання ухвалили депутати на сесії міськради. Деталі за мить. Подорожувати людям з інвалідністю відтепер стало значно комфортніше. Укрзалізниця облаштувала для зручності людей спецкупе. Бачили його і наші журналісти. В Україні діє програма безплатної стерилізації безпритульних тварин. Доступна послуга і в Запоріжжі. Куди звертатися за такою процедурою, дізнаєтесь у нашому випуску. Шість ударів по Запоріжжю, внаслідок чого одна людина загинула, ще тридцять дві отримали поранення. Цього тижня обласний центр опинився під ворожим вогнем. сто сорок осель запоріжців зазнали ушкоджень. Під ударом росіян опинились і Краматорськ, Авдіївка, Слов'янськ. Дронами окупанти атакували Київщину, внаслідок чого три людини загинули, ще семеро отримали поранення. Більше про ситуацію в Україні останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
Окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Випустили шість снарядів, один з них поцілив по житловій дев'ятиповерхівці. Момент влучання зафіксували зовнішні камери спостереження. На місці атаки зайнялася пожежа, з десяток квартир вигоріли вщент. Інші ж квартири зазнали чималих ушкоджень. Повилітали вікна, зруйновані балкони, також побило шибки у прилеглих будинках та пошкодило автомобілі. Без даху над головою залишилися десятки запоріжців. Нині їм надають всю необхідну медичну, гуманітарну, матеріальну та інформаційну підтримку. двадцятого березня Авдіївка зазнала двох артобстрілів та ракетного удару. Пошкоджено будинки на чотирьох вулицях. Щонайменше п'ять будинків пошкоджено і в Очеретинській громаді, зокрема Ласточкине потрапило під артобстріл та ракетний удар. У Мар'їнській громаді зафіксовані артобстріли в Мар'їнці, Красногорівці, Максимільянівці та Георгіївці.
На Горлівському напрямку одна людина загинула і одна поранена в Бахмуті. У Костянтинівці пошкоджено три приватні будинки, дитсадок, газопровід і водогін. У Соледарській громаді під обстрілами Васюківка і Роздолівка.
Зафіксовано хаотичні обстріли Торецької та Часовоярській громад. На Лисичанському напрямку у Сіверську пошкоджено дитсадок та будинки на двох вулицях. Гучно було у Серебрянці. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох.
Внаслідок атаки дронами на Київщині в ніч на двадцять друге березня загинуло троє людей, ще семеро були поранені. Через обстріли зруйновано четвертий та п'ятий поверх двох гуртожитків та навчальний корпус професійного ліцею. Також ворог намагався атакувати, власне, і столицю.
За остаточно опрацьованою інформацією, в повітряному просторі навколо Києва було виявлено близько восьми ворожих Б П Л А типу «Шахед». Усі баражуючі боєприпаси були успішно знищені силами нашого П П О.
Протягом двадцять другого березня окупанти п'ятдесят чотири рази атакували територію Херсонщини. У місті Херсон пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через російську агресію одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
Псевдомера окупованого Бердянська засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення. До повномасштабного вторгнення Олександр Сауленко очолював місцевий осередок забороненої партії «Союз лівих сил» і публічно висловлював свої проросійські погляди. Після окупації міста він одним із перших підтримав загарбників і проголосив себе виконувачем обов'язків мера Бердянська. Згодом увійшов до найближчого оточення зрадника Сальдо, який у подальшому безпосередньо сприяв його призначенню керівником окупаційного органу. На цій посаді він виконував завдання Москви щодо передачі місцевих підприємств від потреби ворога. Також колаборант брав активну участь в організації фейкового референдуму та проведенні урочистих заходів до Дня Росії на тимчасово захопленій території Бердянського району. Суд визнав ворожого поплічника винним у державній зраді та колабораційній діяльності. Наразі гауляйтер перебуває на окупованій частині півдня України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності. Підтримка обороноздатності, створення захисних споруд, зміни у міських програмах та статутах комунальних медичних закладів. Минулого тижня у Запоріжжі відбулася сімнадцята сесія міської ради восьмого скликання. На засіданні депутати розглянули близько ста п'ятдесяти питань та ухвалили низку важливих для життєдіяльності міста рішень. Докладніше розповість Артур Туркін.
Об одинадцятій годині розпочалось чергове сесійне засідання. Після затвердження порядку денного, виконуючий обов'язки міського голови, озвучує звернення від фракції «Слуга народу» до депутатського корпусу. Воно стосувалось виплат військовослужбовцям. Наголосив, що повідомлення про винагороду у сто тисяч платитимуть лише тим бійцям, які перебувають на передовій, недостовірне. Поширюючи цю інформацію, деякі політики намагаються розколоти суспільство.
Закликаємо представників усіх політичних сил припинити вводити в оману військових і відмовитися від спроб отримати політичні дивіденди за рахунок послаблення нашої обороноздатності. Виплати додаткової винагороди військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, не змінюються. Вони як були раніше і залишаються на рівні сто тисяч гривень.
Далі міські обранці перейшли безпосередньо до розгляду порядку денного. Основні питання стосуються підтримки військових, соціального захисту постраждалих внаслідок ракетних атак та заходів з посилення безпеки у місті. Зокрема, депутати затвердили міську цільову програму створення фонду захисних споруд на комунальних підприємствах. Вона спрямована на захист працюючих на об'єктах критичної інфраструктури. На майже тридцять мільйонів гривень збільшили обсяг фінансування програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку у місті. У подальшому ці кошти розподілять згідно з пропозиціями, які надійдуть від частин Збройних сил України, Нацгвардії, правоохоронних органів.
Зараз розглядається ще питання для розробки вже стаціонарних хороших укріпрайонів, для того, щоб вони були постійно, щоб були комфортні умови для несення служби, для роботи з людьми на цих блокпостах, щоб під час тривоги можна було і укриття отримати і людям, містянам, і військовослужбовцям. Це теж якби в комплексі допомоги військовим теж акумулюється в цій програмі. Я думаю, що на, на ту, на ту сесію ми вже подамо якісь готове рішення, проєкт рішення для того, щоб розпочати проєктно-кошторисну документацію.
Також міські обранці затвердили нові правила благоустрою міста та низку програм щодо стану доріг, освітлення та озеленення. Зокрема, комплексна програма благоустрою дорожньої мережі, території міста та охоронної діяльності на двадцять третій — двадцять п'ятий роки передбачає велику кількість заходів із загальним фінансуванням у чотириста вісімдесят два мільйони гривень.
Наша програма якраз забюджетована, вона реальна, вона підкріплена асигнуваннями з міського бюджету. Проте, на жаль, ми всі розуміємо, що якщо брати повну нашу потребу, то цих коштів, ну, сказати, що мало, це нічого не сказати, бо фінансування від загальних потреб у нас наразі по якимось напрямкам навіть не дотягує до десяти-дванадцяти відсотків від тієї потреби, яку б ми могли реалізовувати. Тому всі сподіваємось на нашу скорішу перемогу, І на те, щоб ми могли вже починати працювати наповну і робити наше місто кращим, комфортнішим.
Також депутати затвердили перейменування низки міських вулиць. Тепер у Хортицькому районі є парк Героїв Національної гвардії України. Колишня вулиця Добролюбова відтепер зветься Фанатською на честь загиблого офіцера-розвідника Івана з позивним «Фанат». Вулиця Курська на честь Максима Здоревського, майора поліції, який загинув внаслідок ворожого обстрілу гуманітарної колони на виїзді із Запоріжжя тридцятого вересня двадцять другого року. Також рішенням сесії В'ячеслава Богуслаєва було позбавлено звання почесного громадянина. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Заощаджує половину вартості електроенергії, що споживається в нічний час. Запоріжжя Обленерго продовжує заміну старих приладів обліку електроенергії на сучасні смарт-лічильники в оселях містян. Таку послугу безплатно надають в рамках інвестиційної програми. В чому переваги розумного приладу обліку для споживача, дізнавалася наша Анна Крамаренко.
Електролічильники нові з тарифом день-ніч. Днем остається та ж сама гривня сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат, а нічний тариф по сімдесят дві копійки буде.
Окрім цього, розумний прилад обліку буде показувати ще й час, дату, номер лічильника, напругу в мережі та силу струму. До того ж, за так званим дифтарифом день-ніч можна зекономити від двадцяти п'яти до сорока відсотків коштів абонентам, адже вночі вартість вдвічі менша.
Лічильники будуть самі передавати покази, у них вже встановлений тариф день-ніч. Тобто вам вигідніше, бо вночі за нічним тарифом з одинадцятої вечора до сьомої ранку у вас буде окремий тариф рахувати, в два рази дешевший. Денний тариф залишається такий, як у вас і був.
Передавати покази можна і самостійно через сайт, чат-бот або за номерами телефонів, що є на сайті підприємства.
Передаєте показники, то ви кажете день такі покази, ніч такі покази. Сразу підійшли до електролічильника, глянули, записали Т один – це день, Т два – це ніч.
Якщо заміна лічильника здійснюється з ініціативи Запоріжжя Обленерго, то вона для споживача безплатна. Оновлення приладу також дасть можливість фахівцям підприємства розуміти завантаженість мереж.
Переваги для компанії, то це, по-перше, ми можемо аналізувати дані споживання споживачів наших, проводити аналіз завантаженості наших мереж, аналіз споживання електричної енергії нашими мережами, а також ми заощаджуємо людський ресурс, завдяки чому можемо більш ефективно використовувати це в своїй фінансово-господарській діяльності.
Загалом у місті вже встановлені понад сімдесят тисяч смарт-лічильників. Нині роботи із заміни старих приладів обліку електроенергії на сучасні розумні здійснюють в Комунарському районі. Адреси, де саме мають виконати заміну, публікуватимуть на офіційній сторінці підприємства у Фейсбук. Також енергетики звертаються з проханням не перешкоджати роботі їхніх фахівців. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Подорожувати людям з інвалідністю відтепер стало значно комфортніше. Укрзалізниця отримала заключні п'ятнадцять зі ста нових пасажирських вагонів, що призначені для перевезення пасажирів у кріслі колісному, на милицях або ж із порушенням зору. Один із таких вагонів курсує у складі потяга Запоріжжя-Перемишль. Нашим журналістам на власні очі вдалося побачити, як облаштоване спецкупе.
Аби до пасажирського вагона змогла потрапити людина у кріслі колісному, провідник розкладає пандус. Додатково на нього кріпляться і обмежувачі. Пандус витримує навантаження понад сто п'ятдесят кілограмів. Серед дев'яти купе у вагоні одне призначене саме для людей із різною групою інвалідності. Вхід до нього є ширшим для зручного проїзду на кріслі.
Полиця фіксується для людей з інвалідністю, є регулятор спинки, який фіксується. Автоматично піднімається і регулюється висота нахилу.
Купе має більший простір для багажу. Додатково є ще одне ліжко та сидіння для супроводжуючого.
Застосовується як полиця, але для краще вона застосовується для фіксації візка людини з інвалідністю. Фіксується, ставиться візок і фіксується з допомогою ременя безпеки.
Також у вагоні спеціально облаштована і вбиральня. Окрім всіх зручностей, у ній є і кілька кнопок СОС для виклику провідника у разі потреби. Сигнал миттєво надходить до купе працівників потяга.
Тут також є паски кріплення для інвалідного візка, тримач для милиць, а також, що дуже зручно для людини, яка має інвалідність, це е, поручень для того, щоб цій людині було зручно, е, ну, тобто пересісти, також для того, щоб триматися. Таких поручнів у нас два.
Також для зручності пасажирів у купе є спеціальне табло, що інформує про точний час, температуру повітря та чи вільна наразі вбиральня. В усіх інклюзивних вагонах встановлені рельєфні таблички зі шрифтом Брайля, а також нанесено контрастне маркування для людей із вадами зору. Також є кнопка виклику провідника. Якщо її натиснути, До вас одразу прийдуть на допомогу. Курсують такі вагони у потягах по всій Україні та до Польщі. Квитки можна придбати у касах на вокзалах або ж на сайті Укрзалізниці. На них діє знижка як для людей з інвалідністю, так і для супроводжуючих. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Джипи та мікроавтобуси для українських захисників. Запорізькі волонтери за рахунок донатів від небайдужих придбали вісім авто для Зе Ес У. Їх доправили з Німеччини, планують передати нашим захисникам з різних підрозділів, які воюють на запорізькому напрямку. Розповідають, переганяють авто з-за кордону власними силами.
На момент приїзду до Запоріжжя ми чітко знаємо по кожній машині, які є в неї проблеми. І ми заганяємо, в нас є С Т О-партнери, які цілий рік нам допомагають. Ми розставляємо тачки, вони обов'язково перебирають ходову, обов'язково роблять Т О і ремонтують ті недоліки, які були виявлені в порядку перегону. От. Після цього у нас є, раніше ми віддавали на сторону, тепер у нас з'явився власний фарбувальник, який фарбує, і після чого ми їх передаємо на підрозділи.
Коханий, я живу. У Запоріжжі стартує проєкт психологічної підтримки. Він спрямований на жінок, які, на жаль, втратили чоловіків на війні. Психологи проєкту допоможуть учасницям пережити біль втрати та пропрацювати емоції горювання, запевняє організаторка проєкту Ярина Геращенко. Також спеціалісти супроводжуватимуть жінок на шляху до відновлення та прийняття нової реальності. Окрім цього, для охочих проводитимуть і групові спортивні заняття та арт-терапію. Формуються групи до десяти жінок, які відвідають не менше восьми різноманітних заходів.
Проєкт ми назвали «Коханий, я живу», адже е, чоловіки цих жінок не загинули для того, щоб вони також е, якби сіли і на себе, е, про себе забули і, і вмирали тихенько. Вони загинули задля їхнього життя, щоб вони жили у вільній країні під мирним небом. Тому е, саме гасло проєкту «Коханий, я живий», ось воно таке, воно несе саме, от, що потрібно жити далі, потрібно звикати до нової реальності.
Благодійні зустрічі є безоплатними. Проєкт стартує у квітні. Якщо ви бажаєте долучитися до нього, вам потрібно перейти на сторінку організаторки заходу у соціальних мережах та написати їй у приватні повідомлення. Також заповнити анкету заявку на участь. Реєстрація триває до тридцятого березня. Перед початком проєкту з вами зв'яжеться психологиня, яка проведе індивідуальну консультацію.
Для рівня втрати, визначення рівня втрати і щоб всій групі було комфортно знаходитися. Адже деякі, от зараз дивлячись на заявки, які приходять, деякі жінки втратили чоловіків своїх одинадцять місяців тому. Вчора буквально заповнила анкету жінка, яка втратила одинадцять, одинадцять днів тому свого чоловіка. Тому це абсолютно різні, скажімо, категорії, і вони несумісні будуть під час групи, проведення групи. Ми знову ж таки закликаємо, не потрібно себе вбивати, не потрібно. Потрібно спробувати жити далі. Адже молоді, у декотрих є діти, вони потрібні своїм дітям і потрібно психологічно, ну, себе тримати. І ми допоможемо в цьому.
Коханий, я живу є повністю благодійним проєктом. Якщо ви маєте бажання підтримати благочинну ініціативу, організатори раді співпрацювати зі студіями з йоги, фото та арт-студіями та волонтерськими хабами. Також в рамках проєкту шукають фотографів та відеографів для документування запланованих заходів. В Україні діє програма безплатної стерилізації безпритульних тварин. Доступна послуга і в Запоріжжі. Звернутися за такою процедурою можуть люди, які опікуються хвостатими безхатьками чи не в змозі самостійно оплатити їх для домашнього улюбленця. Аби дізнатися більше, наша Анна Крамаренко завітала до однієї з ветеринарних клінік, де поспілкувалася з волонтерами.
Зооволонтери – часті гості цієї ветеринарної клініки, адже звертаються сюди за наданням медичної допомоги для своїх підопічних безпритульних тварин. А потрапляють вони до волонтерів з різних причин, нині насамперед через війну. Чотирилапих, зокрема, евакуюють з-під обстрілів або знаходять поблизу місць прильотів, розповідають зооволонтери.
Дуже багато тварин з'явилося в тих місцях, де були прильоти. З частного сектору, приватного сектору дуже багато собак повбігало, зараз розшукують хазяї. Але багато з'явилося біля багатоповерхівок котів. Намагаємося знайти хазяїв котів, а багато хазяїв шукають своїх котів. Намагаємося об'єднати сім'ї.
Нині одне з головних питань, яким опікуються зооволонтери – стерилізація чотирилапих безхатьків. Зокрема, безплатну процедуру виконують за сприяння Організації захисту і порятунку тварин в Україні «UAnimals».
На цей раз ми можемо стерилізувати і песиків, і котиків. Це безпритульні тварини або хатні тварини, які, ну, яких полишили власники і які шукають на даний момент будинок, тобто нові родини. Стерилізація потрібна завжди і до війни, і е, після війни буде дуже потрібна, оскільки е, Величезна кількість людей не справились з відповідальністю і вони полишили цих тварин на призволяще.
На протязі двох останніх тижнів через мене пройшло тільки з Осіпенківського близько двадцяти котів, кішок, які прийшли на стерилізацію, і вони досить такі хольоні, досить такі добре виглядають, але видно, що, що вони такі перелякані, видно, що ну, ми, ми їх забирали з підвала, тому ми бачимо, що вони вже безхатченки і ще й не стерилізовані.
Звернутись до ветклініки, аби безплатно стерилізувати безпритульних тварин, можуть ті, хто опікується хвостатими безхатьками, а також люди, які не в змозі самостійно оплатити процедуру. Але існує графік, тож слід попередньо записатися, кажуть волонтери. В цій ветклініці цьогоріч вже безплатно простерилізували п'ятсот сорок безпритульних тварин. До процедури кота чи собаку треба підготувати. Зокрема, береться аналіз крові. Нині лікарі здійснюють стерилізацію за європейськими стандартами.
Тобто вони намагаються зробити так, щоб, по-перше, ввечері собачка або котик були вже при тямі, вони все розуміли, вони вже п'ють, вони вже їдять, в них сухий шовчик. Взагалі-то ніякого е, такого ретельного ставлення вони не вимагають.
Крім користі для суспільства, зменшення кількості безпритульних тварин, адже вони не мають змоги розмножуватись, стерилізація має низку переваг і для чотирилапих. Зокрема, вони стають спокійнішими.
Тварина, хоч то котики, хоч то собачки, вони не намагаються втікти. У дівчат немає причин захищати цуциків, відбиватися від стаї, тобто вона, вони не такі нервові. Для самої дівчинки це краще, тому що не розвиваються ракові захворювання.
Більш детальну інформацію щодо безплатної стерилізації безпритульних тварин можна дізнатись у волонтерів. Номер телефону для довідок ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.